Доброго дня! У мене є бажання сьогодні ознайомити вас з продукцією міжнародної компанії TIENS Beauti Duo. Це дуже якісний продукт і фактично він необхідний для тих, хто хоче виглядати краще і здоровіше. Зараз, секундочку, щось воно мені зависає, щось комп'ютер, десь якийсь вірус, треба буде почистити. Ми розглядаємо красу як здорову пружну шкіру, що сяє, та міцне і блискуче волосся. Шкіра та традиційна китайська медицина. У ТКМ легені функціонально пов'язані зі шкірою. Для догляду за шкірою потрібно підтримувати легені. Легені поглинають силу ЦИ з повітря і розподіляють її по всьому тілу, підтримуючи шкіру як природний бар'єр. Здорові легені допомагають утримувати захисний бар'єр імунітету, живлячи та зволожуючи шкіру. Здорові нирки, печінка та товста кишка, які детоксикують кров та очищають шкіру. Чому ваша шкіра старіє? Чи демонструє ваша шкіра перші ознаки зморшок? Чи виглядає менш здоровою, гладенькою або пружною? Винні час та сонячне світло. Старіння шкіри обумовлено природним старінням чи чинниками навколишнього середовища. З віком регенерація шкіри ускладнюється, механізми відновлення сповільнюють її рівень, антиоксидантів знижується. Додайте до цього вплив сонячного світла та забруднення повітря і починають з'являти зморшки, ознаки старіння шкіри. Фактори, що викликають старіння шкіри, пошкодження ДНК і розлад механізмів їхнього відновлення відіграють важливу роль у процесі старіння шкіри. Старіння шкіри прискорюється за рахунок накопичених пошкоджень ДНК, активізованих онкогенами, вільними радикалами та токсинами. Старіння шкіри прискорюється шкідливим фактором навколишнього середовища, забруднення та смогом. З віком секреція статевих гормонів знижується, що спричиняє сухість шкіри.
Але чи здатні ми затримати старіння шкіри? З часом сонячне ультрафіолетове випроміння пошкоджує певні волокна шкіри, які називаються еластиновими. Це змушує шкіру провисати і розтягуватися. Ніщо не може повністю нівелювати шкоду від сонця, хоча при здоровому способі життя шкіра здатна самовідновлюватися. Ви можете затримати старіння шкіри, виводячи токсини за допомогою водоростей та підживляючи їх антиоксидантами, травами та вітамінами. Додайте до цього прийом захисних жирних кислот, використання, вживання зелені та води. Підтримуйте свою красу за допомогою TIENS Beauti Duo. TIENS Beauti Duo. Це вам допоможе стати свіжішими, гарнішими, здоровішими. Знайомство з продуктом. Такі капсулки. Капсула до кап. Олія примули вечірньої шостої, холерина, зелений чай, вітаміни та мінерали. Очищення шкіри та детоксикація. Хлорелою вона готує шкіру до догляду, очищує її від токсинів. Це концепція потрійної дії детоксикації, насичення та захисту. Насичення клітин антиоксидантами зеленого чаю, епігалокатехін-галат – один з найпотужніших антиоксидантів. Захист завдяки високому вмісту ГЛА в олії примули вечірньої та її захисні дії на клітини шкіри. ЕПО захищає, регулює баланс жіночих гормонів, здоровий менструальний цикл нормалізує. Хлорела одноклітинна зелена водорость вважається суперфудом завдяки своїм неймовірним поживним властивостям. Хлорела багата на білки, вітаміни і мінерали, жирні кислоти, хлорофіл, антиоксиданти і клітковину. Хлорела сприяє самостійній детоксикації організму, виводячи з нього важкі метали та шкідливі сполуки. Цих риків робить широкий спектр антиоксидантів, поживних речовин допомагають підвищити рівень енергії та імунний захист.
Зелений чай. Вживання чаю завжди було важливим аспектом китайської культури. Традиційне приготування чаю називається гонфуча. Походячи з Китаю, чай здобув неабияку популярність у всьому світі завдяки своїм корисним властивостям для здоров'я. Зелений чай завдяки своїм антиоксидантним властивостям захищає шкіру від ультрафіолетового пошкодження та від старіння. Чай, от є продукція, яка виготовляється багато в світі, в Іспанії виготовляється, у Франції, для корпорації TIENS, для закритого інтернет-магазину, тому що цю продукцію ви в аптеці не купите, в супермаркеті чи в бутіках, тільки в офіційному інтернет-магазині, щоб не було підробок. Чай виготовляється тільки в Китаї. Це закрита формула, і вони її нікому не дають. Вони свій той кальцій є китайський, є в Іспанії виготовляється кальцій по формулі вже, але той китайський кальцій, то, що виготовляється в Китаї, ну, я би віддав йому перевагу. Хоча той, що в Іспанії, він і називається поліпшений, тому що то разом спільне іде вивчення того продукту і виробництво не тільки в Китаї, ця наукова еліта долучена до того, і усі східні вчені, вони там приймають у тому участь, але і американські університети, і Європа університети, і Бразилія, Аргентина, Індонезія. Це все працює для того, щоб продукція TIENS була реально унікальною і реально дуже якісною. І тому цю продукцію ви не можете купити, наприклад, замовляєте нову пошту, вам привезе в любе діюче відділення нової пошти в Україні, але ви можете замовляти з-за кордону і вам привезуть також. І якщо брати на платинову карту, то фактично мають привезти безкоштовно. Примула вечірня. Примула вечірня – рослина ендемік Північної Америки з яскраво-жовтими квітами, які цвітуть увечері. Бачите, то Північна Америка також долучена до продукції корпорації TIENS. Не тільки китайська продукція там іде, ну, з китайських мається на увазі трав там чи сполук тут, оце якраз Північної Америки. У стародавній Греції називали оенотера, де оенос означало вино, а тера – аромат. Римський філософ Пліній старший згадує примулу вечірню як траву добру, як вино, що звеселяє серце. Давні травники вважали, що примула Вирізняє ліками проти жіночих проблем та імпотенції. Примула вечірня. Примула вечірня цінується завдяки своїй ефірній олії, багатій на гамма-лінолеву АЛА, жирну кислоту омега-6. АЛА – попередник простагландинів, які беруть участь у гормональному балансі та контролі запалення. Це робить олію ефективною для збереження комфорту під час менструального циклу та лікування симптомів менопаузу. Вживання багатої на АЛА олії примули вечірньої допомагає полегшити запальні захворювання шкіри, такі як акне та екзема. TIENS Beauti Duo – це злиття китайського травництва, науки, унікальних ноу-хау та запатентованих технологій. Вітаміни та мінерали краси, вітаміни С, біотин, цинк та Q сприяють захисту нормального стану шкіри та волосся. Вони також сприяють нормальній фертильності, репродукції функції. Цинк та регуляція гормональної активності вітаміна В6. Катехіни зеленого чаю, вітаміни С та цинк і мідь захищають клітини від оксидантного стресу. Технологія DuoCap. DuoCap – це унікальна технологія, яка передбачає введення маленької капсули в більшу капсулу, заповнену рідиною. DuoCap покращує біодоступність продукту, дозволяючи комбінувати інгредієнти різних складів. DuoCap захищає інгредієнти від шлункової кислоти та сприяє цілеспрямованню вивільненню їх у різних відділах шкірного тракту та в різний час. Це сприяє швидкому засвоєнню олії, вечірні примули, водночас хлорела та зелений чай захищені та вивільняє пізніше. Специфікація продукту: 2 капсули, рекомендована доба. Олія примули, порошок хлорела, вітамін С, вітамін Е, екстракт чаю зеленого, поліфеноли, цинк, вітамін В6, мідь, біотин. Все це вам необхідно. 2 капсули на день зі щоденною приймаємо. TIENS Beauti Duo для вашої краси та добробуту. І дуже важлива річ, що ми їмо і що ми п'ємо. Я вам хочу запрезентувати таку річ. Це можна купити в магазині, видно добре, так? Отака посудинка. Ми знімаємо кришку, сюди заливається вода, вода заливається.
Це фільтр, який якраз цю нам воду очищає. Не треба, бо я маленько розігнався купляти вже за 12 тисяч такий також очисник води від TIENS 12 тисяч гривень. І ця конструкція коштує щось 340 гривень, її можна купити, пошукати, якщо в Дрогобичі, то якщо йти з центру, проходити Шолом-Алейхема і йдете до того світофору, що туди вже на Стрийську, половина дороги між Шолом-Алейхема вулиця, то там, де парковка Шолом-Алейхема вулиці, до базара туди йде. Або туди напроти провулок іде до гімназії. Від того провулочку ви йдете до світофору, половина дороги з лівої сторони, там до сходах є такий магазинчик, можете туди зайти і це купити. Я вам то рекомендую, сам собі купив. Можна купляти речі не дуже дорогі, але фактично дуже корисні. Там одна хіба порада, запишіть собі той фільтр, тому що фільтра різні, і щоб ви потім могли його купити, треба знати маркировка того фільтра. Слава Ісусу Христу! Слава ЗСУ, слава СБУ, слава волонтерам, слава всім, хто донатить. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім щастя. До зустрічі!